Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як приготувати ось таку неймовірно ароматну томатну суміш, а також томатну пасту без консервантів та концентратів. А допоки я розповідатиму вам про відео, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Спочатку робимо розчин з холодної води та соди. В цьому розчині потрібно добре вимити помідори, сполоснути їх холодною проточною водою.
Далі нам потрібно зробити томатний сік.
В мене є ось така електрична м'ясорубка, в неї є насадка для томатного соку приготування. Якщо ж у вас немає такої насадки, це все можна зробити вручну. Тобто пропустити через м'ясорубку і далі через сито, якщо ви хочете, щоб томатна паста вийшла без кісточок. Якщо ж ні, можна бланшувати і пропустити через м'ясорубку і залишити з кісточками таку пасту. Також можна бланшовані помідори потерти на дрібній терці. Робимо томатний сік. Ось томатний сік готовий. Також можна помідори бланшувати, нарізати шматочками та забрати саму плодоніжку, тобто ось це місце, де починають рости помідори, де ростуть помідори, і перетворити їх в однорідне пюре за допомогою занурювального блендера. Після чого ось цю масу, тобто сік, ми залишаємо в кімнатній температурі для того, щоб відділилася вода, сама помідорна, і ця густа частина зібралася зверху.
Ось до цього рівня, ось внизу до цього рівня, ось це томатна вода, а зверху саме томатне пюре,
яке нам потрібно для приготування ось цієї ароматної солі. Далі ми обережно зверху знімаємо ось це томатне пюре і додаємо до нашої солі. На 250 грамів солі нам потрібно буде 5-6 ложок томатного пюре. Проте, якщо немає можливості зробити сік, можна скористатися і занурювальним блендером. Помідор стиглий червоний, насичений смаком помідор, перебиваю занурювальним блендером до однорідної консистенції. А далі все те саме. До солі додаємо ось це томатне пюре. Ось так перемішуємо і будемо викладати і сушити. Викладаю на тефлоновий килимок, добре розподіляючи рівномірно по всій поверхні тонким прошарком. І відправляю сушитися до сушарки.
Томатне пюре, яке нам потрібно для виготовлення томатної пасти.
Далі зробити томатну пасту можна декількома способами. Я буду робити в електричній сушарці, проте можна також ось цю верхню томатну суміш, томатне пюре, викласти на сковорідку, постійно помішуючи, загустити. Також можна розподілити тонким прошарком по формі для випічки і запекти у духовці при температурі 60-70 градусів, постійно помішуючи, періодично помішуючи. Я хочу зробити в електросушарці, тому що буду робити при низьких температурах для того, щоб зберегти якомога більше корисних речовин з нашої помідори. Ось дивіться, я відділяю зверху верхнє пюре, а знизу залишається вся томатна вода. Зазвичай я томатну пасту нічим не приправляю, проте можна додати сіль, перець, паприку, що вам подобається. Але я хочу зробити саме насичений смак томатів. Таку томатну пасту далі використовую як звичайну, проте вона йде без концентратів, без солі, без консервантів. Чисті натуральні помідори, як вони є. І при низькій температурі 45 градусів буду сушити до стану ось такої пасти. Періодично буду відкривати та показувати вам. Якщо робити це в печі, тоді температура 60-70 градусів. Періодично помішуємо силіконовою лопаткою до утворення густої пасти. Все те саме робимо і з сушаркою, тільки тут буде процес трішечки довший. Найшвидше це зробити на сковорідці, проте і результат буде менше вітамінів буде. Якщо виникає запитання, що ж тоді робити з цією томатною водою? Дуже легка відповідь і дуже корисна. Цю воду ні в якому разі ми не викидаємо.
Цю томатну воду переливаю до каструлі, додаю сюди сіль та спеції, в моєму випадку сухий орегано за смаком. Цю всю суміш нам потрібно прокип'ятити і можна використовувати зразу як томатний сік, чи законсервувати в банки стерильні та зберігати в темному прохолодному місці.
І до сушарки. А щоб моя томатна сіль мала більш яскравий, гарний вигляд та видно було, що вона томатна, я візьму декілька томатів, наріжу слайсами та засушу. І далі ось такі шматочки сухі додам до самої солі. Та викладаю на решітку від сушарки. Такі помідори нам потрібно засушити до сухого стану, майже до стану чипсів. Зверху також необхідно додати сіль. І також відправляю до сушарки. А також до цієї солі я додам ще сухого базиліку, сухе листя базиліку. Можна використати, як я, зелений, проте можна і фіолетовий, дуже добре сюди підійде.
Промиваємо добре листя під проточною водою. Далі викладаю на решітку. І також буду сушити в сушарці при температурі 45 градусів.
Поки підготовлювала листочки базиліку, томати та томатна сіль і паста вже почали підсушуватися. Ось такий вигляд мають підсушені томати, бачите, вони вже починають зав'ялюватися, тобто підсушуватися. Також вже томатна паста починає випаровувати воду, і ось такий вигляд має сіль.
Ось на рахунок томатної пасти, вона вже починає підсушуватися. Ось це всю суміш нам потрібно зібрати разом, перемішати та знову розподілити. Кожних декілька годин я дістаю ось це пюре, ось цю пасту, збираю її та перемішую. На даному етапі в мене вже пройшло 6 годин. Дивіться, яка вже паста виходить. Кладу її ще на годину в сушарку, і паста буде готова. З кожним разом все, коли збираю її до кучі, щоб вона не висохла повністю, не зробилася чіпсами. Тому що ми робимо саме пасту, а не чіпси.
В загальному моя томатна паста сушилася 7 годин. Ось такої структури вона набула, дуже схожа по структурі до магазинної, проте зауважимо, що в ній немає ніяких консервантів, концентратів та солі.
А далі покажу, як я зберігаю цю томатну пасту, для того, щоб її не консервувати. З пергаментного паперу я нарізала довільного розміру квадрати. Невелику кількість пасти я викладаю на один з квадратів. Розміри квадратів та кількість томатної пасти ви можете регулювати за своїм вподобанням та необхідностями. Викладаю на квадрат кількість необхідну томатної пасти. Зверху знову кладу пергаментний папір та зверху склянкою трішечки притискаю. І так повторюю з усією томатною пастою. В такому вигляді томатну пасту дуже зручно зберігати та дуже зручно використовувати. Ось в такому вигляді зберігаю томатну пасту. Далі її можна покласти в зіп-пакет чи в харчову плівку замотати. Я замотую в харчову плівку. Так мені зручніше її використовувати. Ось таким чином томатна паста зберігається біля року в морозилці, займає дуже мало місця. А після того, як заморозиться, я покажу, як я її використовую як використовую ось такі слайси томатної пасти. Ось сіль повністю висохла. Ось так вона виглядає з томатами, перебитими в блендері, а це з самим соком. Бачите, як можна побачити, така сіль набагато світліша, тому що в ній немає самих шкірочок та насінинок. Можете робити так, як вам подобається. Така рожева сіль виходить більш делікатно по кольору і делікатніше по смаку.
А така більш насиченого червоного кольору та насиченішого смаку.
Як одна, так і інша сіль дуже гарно виглядають, мають цікаву структуру, насичений колір і дуже вони ароматні. Проте я хочу зробити не томатну сіль, а саме суміш. Отож продовжуємо.
А для томатної суміші я перекладаю ось цю томатну сіль в контейнер, герметичний контейнер, в якому можна буде легко змішати та зробити суміш. А далі нам цю сіль потрібно подрібнити. Ви просто не уявляєте, наскільки це ароматно, який томатний аромат стоїть ось тут поруч, де я працюю. Дуже смачно. Ви тільки уявіть, як вона чудово підійде до борщу, як вона чудово підійде до пасти чи якихось соусів, а на піці. Вау! Я тільки уявляю цей смак. Ось до такого стану подрібнила сіль, вона стала вся однорідною. Далі додаємо сюди сухий базилік. Ось листочки такі сухі. Подрібнюю їх руками. Чому подрібнюю руками? Тому що хочу, щоб в солі, в цій суміші потраплялися як великі шматочки, так і маленькі. Вона буде більш структурною та цікавішою. Далі сюди додаю грубо мелений чорний перець. Зараз покажу шматки.
Також перець можна подрібнити за допомогою качалки чи в ступці.
Ось так. Та в кінці додаю сухі томати. Ось томати я посушила до ось такого стану. І тепер їх можна до стану, скажімо, сухарів, чипсів. І тепер ж спокійно їх можна шматочками поламати до цієї суміші. Ось така фракційна суміш утвориться томатно-базилікова перцева. Томатно-базилікова перцева. І також цю суміш можна додати до подарункового набору, до прикладу, зі спеціями чи інші смаколики, які ви будете робити власноруч, можна також додати і цю суміш. До речі, на каналі готувала вже різні види солі: винну, лимонну з розмарином, малина та чилі і з петрушки, тобто з зелені. Дуже смачні солі, я ними постійно користуюся. Як можете побачити, вони в мене завжди під руками. Як роблю ці солі, відео є на каналі. Ось тут по підказочці можете пройти, побачити посилання, як готую такі солі. А також як готую ось такі сухі помідори в'ялені та як їх законсервувати. Також в мене є відео на каналі. І ось тут можете побачити і це відео. Та знову все перемішуємо.
І ось така суміш виходить. Тільки погляньте. А як вона пахне, які аромати. Зберігати таку суміш потрібно в скляній банці герметичній. Найкраще. Можна також в зіп-пакеті зберігати чи в пластиковому герметичному контейнері. І така ароматна суміш буде вас радувати цілий рік, нагадуючи про літо.
Ви тільки но погляньте на цю красу. Подивіться, яка фракція, яка цікава.
А далі ось таку пасту дуже зручно використовувати після заморозки. Дивіться. Знімаю кожен прошарочок паперу. І ось така томатна паста, як свіжа, вже готова до використання. Вона дуже ніжна, дуже м'яка і, дивіться, дуже швидко розчиниться в будь-якій страві. Ідеально для приготування борщу чи голубців, чи використання будь-яких інших страв, де ви додаєте томатну пасту. Ось таку томатну пасту зручно зберігати, використовувати, дуже корисно та дуже смачно.
Я надіюсь, моє відео було для вас корисним, вам сподобалося. Дякую всім за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!